Привіт, народ! Я сьогодні з новими вусами. Скажіть, як вам такий стиль? Дівчина сказала, що їй не дуже подобається, але, сподіваюсь, ви оціните. Красавчик. Сьогодні хочу розповісти швиденько про різницю at, in. В коментарях запитали, в чому різниця. Тож буду показувати. І так, в нас є at, в нас є in. Два прийменника. І вони постійно плутаються, тому що обидва можуть означати, що ми знаходимося десь поруч, в чомусь і так далі. І ми з ними постійно не знаємо, як правильно впоратись, можна сказати. Ось у нас є, наприклад, I am the office now. Ми хочемо сказати, що ми зараз в офісі знаходимось. Поняли? Як ми це скажемо? At чи in? Згадайте ситуацію, коли ви були на офісі або чули якусь фразу «Я зараз на офісі» або «Я зараз в офісі». Є різниця чи не так? Саме тому тут підійдуть обидва варіанти. І in буде працювати, і at буде працювати. Жоден з них не є неправильним. І от про це я зараз поговорю. Коли саме використовується що. Це раз. По-друге, підпишіться, будь ласка, бо я, блін, намагаюсь розвивати, але воно якось зараз туго трошки йде, якось наче люди є, наче пишуть, але от якось воно так все повільно. Я буду дуже вдячний, якщо ви будете додивлятись до кінця. Якщо ви додивляєтесь відоси до кінця, вони прям класно заходять. Дуже вам буду за це вдячний. А ми поїхали! Починаємо з того, коли використовується точно щось одне. Тобто тут не можна переплутати, не можна обрати або це, або це. Тут буде тільки це. Наприклад, at використовується з різними подіями. Party, meeting, wedding, concert. Коли ми на вечірці, коли ми на дні народження, коли ми на зустрічі, коли ми де завгодно, якась подія на весіллі, це буде at. Ми не можемо бути в весіллі, в зустрічі, в концерті. Тільки at. Тож, правильно буде I am at the party, I am at the meeting, I am at the wedding, I am at the concert. Ось тут точно не переплутайте. Це подія, це буде at. Правило прийменника at. Якщо це подія, ми вибираємо саме його. З in ситуація інша. Якщо ми знаходимося всередині, наприклад, якоїсь кімнати, це буде тільки in. Ми не можемо бути... Вибачте, інший колір. Що ж я наробив зараз? Ми не можемо бути десь біля кімнати. Ну, можемо, але ми не будемо казати «я стою біля кімнати». Ми скажемо це інакше. Та? Але загально, це якщо в кімнаті, це in the room. Якщо ми в країні, якій знаходимось, ніколи не буде at, буде in. I am in Ukraine. Якщо ми, наприклад, в тачці, в машині, ми будемо in the car.
Якщо ми в якійсь кімнаті з тих, що у вас є в домі, знаходимось kitchen, bathroom, living room, неважливо, garage, ми будемо in в цій кімнаті. І все. Тому що тут фізично ми присутні всередині території того чи іншого іменника. Room, Ukraine, car, kitchen. Тут ми знаходимось, можна сказати, в якійсь події, яка відбувається. At the party, at the meeting, at the wedding, at the concert. Але тим не менш плутають ці два прийменники. І ось чому, зараз поясню. А тепер до того, коли вони можуть одночасно використовуватись в схожих реченнях. Я вас зараз трошки так от опущу, щоб... Які в мене вуса. Ну я не можу, ну красавець, ну йо-моє. І так, коли вони можуть використовуватись одночасно в залежності від контексту? Тоді, коли залежить від того, що ми маємо на увазі. Наприклад, в нас є, дайте мені ось цей маркер, подивимося на іменники. Office, cafe, shop, park. Як можна в залежності від того, де ми знаходимося, використовувати ці прийменники? Дуже легко. Наприклад, от я вам сказав, я зараз на офісі або я зараз в офісі. Є різниця. Коли ми кажемо «я зараз на офісі», це означає, що ми приїхали на територію, де знаходиться офіс. Ми можемо бути в будівлі, можемо бути десь в кафешці поруч з офісом, ми можемо бути десь от в районі. Тобто точка, як геолокація, та? Точка – це от наше, про що ми кажемо. Але де ми з нею знаходимося, це може бути ось тут. Я можу бути тут, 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 тут. Неважливо, я поруч з нею десь знаходжусь. І ми можемо сказати I am at the office. Але якщо я маю на увазі, що я знаходжусь всередині кабінету офісного, звісно, я скажу in. І ось в цьому різниця. In дуже легко. Він означає в і тільки в. В даному випадку, коли ми говоримо про обставину місця, та, про саме in як місце якесь. Тільки в, тільки всередині чогось. І це ми наголошуємо, що I'm in the office right now and there are no computers at all. Someone stole our computers because I'm in the office and I don't see them right now in front of me. I am at the office означає десь поруч, я десь біля кулера тусуюсь, я десь в будівлі, я тільки зайшов, я десь в ліфті. Неважливо. Далі in the cafe або at the cafe. Знов таки повертаємося сюди. Якщо ви хочете наголосити, що ви всередині кафе сидите, ви не на літній площадці сидите, ви не десь поруч підходите до кафешки. Ні, ви хочете сказати, що ви безпосередньо в кафе, ви кажете I'm in the cafe. I'm inside. Inside, I'm in the cafe.
Але якщо ви хочете сказати, що ви та я зараз на кафешку приїхав тут посидіти з ноутбуком, ви можете десь бути поруч, ви можете ще не зайшли в неї, ви десь знаходитесь от в районі кафе. Ви скажете at. I'm at the cafe. Так само shop. I'm at the shop, I'm in the shop. Ви можете бути в торгівельному центрі, але не бути в магазині конкретно в якомусь. I'm at the shop right now. Ви можете стояти поруч магазина, не зайшовши в нього. Або ви просто маєте на увазі, що ви біля нього стоїте. Let's meet at the shop. Давай зустрінемося в магазині. Означаючи, що не в, а десь поруч. І це буде at. Якщо ви стоїте безпосередньо всередині магазину, ви скажете I'm in the shop. Коротше, якщо можна замінити in на inside, всередині. Якщо ви в своєму контексті можете замінити ось щось тут на inside, це означає, що ви знаходитесь всередині. Якщо ви at можете замінити на near, наприклад, near, або nearby, да? Або десь поруч, то ви використовуєте at. Так само в парку ви можете бути всередині території парку, і ви скажете I'm in the park. I'm in the park. Або можете гуляти навколо парку. Якась доріжка навколо парку, і де ви всередину не заходили. Ви скажете I'm at the park. І все залежить тільки від того, що ви хочете передати людині. Ось і все. Коли зустрічаємось з людьми, зазвичай ми, ну, залежно, знов-таки, залежно. При зустрічах, коли там ми кажемо, давай зустрінемось десь, використають частіше at, якщо це не якась прям супер конкретна точка, максимально конкретна. Зазвичай там кажуть at, let's meet at the park, let's meet at the shop, let's meet at the cafe, let's meet at the office. Не обов'язково, що ви зустрінетесь всередині. Ви назначаєте зустріч десь, отак от по геолокації, десь поруч з цією точкою. Якщо необхідно підкреслити, що це in, ви використовуєте і можете сказати inside. I am inside the office, I am inside the cafe, I am inside the shop, I am inside the park. Тоді ви скажете in. Ось така різниця. Нічого складного, погодьтесь, я ж вам про це і казав. Дякую, що подивились. Лайк, підписка, підписуйтесь, будь ласка. Ось скоро будуть новорічні знижки на навчання, обов'язково приходьте, тому що там ваша англійська прокачається 100%. Я знімаю кожен день просто офігенські уроки, офігенський контент. Люди на курсах, вау, просто під враженням. Я сподіваюся, що хтось з вас прийшов, і якщо хтось навчається, можете написати в коментарях, також мені буде приємно почитати про це. Окей? Все, побачимось на наступних заняттях. Дякую за підтримку.